Україна асоціюється, напевно, з рідною землею, з найріднішим, з найкращим.
Україна – це мій дім. Вона асоціюється у мене з калиною, з хлібом, з полями, з чимось рідним і теплим.
Для мене Україна асоціюється з пшеничними полями, з хлібом, з прапором нашим, з мамою і з нашою країною, що вона наша батьківщина.
У мене асоціюється Україна як е, е, батьківщина, на якій я виросла, народилась і живу зараз. І не хочу звідси їхати.
Україна для мене найрідніша країна.
Україна – це наш дім.
Україна асоціюється з вільною незалежною.
Україна для мене – це моя родина та сім'я.
Україна асоціюється з салом і борщом.
Це наша батьківщина.
Україна – це мій серце моє і ну, ну, моє золото. Я його ну, бажаю, щоб воно було красиве, і я буду в ньому завжди жити.
Україна асоціюється з рідним домом.
Наша сім'я.
Україна для мене – це воля.
Україна асоціюється з перемогою.
Домівка.
Батьківщина.
Україна – наша ненька.
Для мене Україна – це рідна домівка. Це чудові діти, які навчаються у Радомишльському ліцеї і взагалі навчаються в Україні. Це прекрасні, добрі, щирі люди, які у будь-який момент готові прийти на допомогу, розрадити, підтримати. Це величезна армія волонтерів, які сьогодні вирішують дуже багато важливих питань в Україні. Також це конструктивна влада, яка здійснює мудре керівництво і протистоїть на сьогодні переважаючим силам Російської Федерації. Це професіонали, які перевершують багатьох у світі своїми знаннями і своїм досвідом.
Вступимо в Євросоюз, будемо самими крутими.
Гарною, квітучою.
Україна після перемоги буде вільна і незалежна.
Україна переможе і відбудуються всі міста.
І буде мир на нашій країні.
Свою Україну я бачу великою, могутньою, сильною державою.
Я так собі думаю, що десь через десять років Україна буде...
Я думаю, що е, наша Україна буде е, більш розкішною, красивою. Ну, все відбудують, звісно, і все буде красиво, все буде ідеально.
В майбутньому Україна буде вільна, багата.
Вона буде звільнена і цей, Бо ворог вийде отсюди, вийде отсюди. Перемоги буде вільна.
Вона буде дружити з іншими країнами.
Я бачу Україну після перемоги незалежною, квітучою.
Квітучою, і в нас все буде добре, в нас не буде ніяких більше війн, що ми не будемо більше ні з ким сваритися, що в нас буде мир, мирна країна, і що надальше в нас все буде так само. Ми все відбудуємо і все буде добре, все буде Україна.
Я сподіваюся, що Україна буде такою і надалі, що вона буде розвинутою, економічно сильною, стабільною державою, в якій буде багато можливостей для розвитку бізнесу і для розвитку творчого потенціалу нашого народу. Я сподіваюся, що в майбутньому наш народ буде мати гідне, достойне життя. Ми того варті.